Всім привіт! Давненько не було відео на цьому каналі. Я вирішив записувати все ж таки знову відео, виключно через те, що я, як і будь-хто з батьків, має величезну купу даних, ну не даних, а матеріалів, фото, відео з дітьми, які б хотілося зберегти. Але враховуючи, що в нас час за рахунок якості, звісно, цих матеріалів, медіафайлів, то за рахунок якості вони дуже багато важать. І, відповідно, тримати величезні, ну, оплачувати, умовно, там величезні об'єми хмарних сховищ, ну, я не бачу сенсу прям купу всього. Звісно, що щось таке надважливе, таке близьке, те, що, ну, тільки для себе, воно буде зберігатися або там, умовно, локально на девайсах, або на якомусь хмарному сховищі. Але в цілому такі штуки, якими можна поділитись, я б хотів ними якраз ділитись для того, щоб з іншими батьками, в тому числі в коментарях, щось обговорювати. Ну і сподіваюсь, Іванка, Поліна, ви мене не приб'єте за те, що я деякі такі штуки буду викладати в мережу, а ви потім будете це колись, напевно, бачити, як в тому числі частину архіву на Ютубі. Та й в будь-якому випадку багато всього є в соцмережах, в тому числі в Інстаграмі, в сторіс, тому, ну, не тільки в сторіс. Тому я не думаю, що в цьому є проблема. Знову ж таки, якщо хтось на мене підписаний з тих, хто взагалі це побачить в Інстаграмі, до речі, на всяк випадок підпишіться. То ви знаєте, що я займаюся волонтерською діяльністю, і, відповідно, навіть це відео, звісно, я використаю для того, щоб зараз десь тут буде QR-код, це основний мій рахунок волонтера, який є в реєстрі ДПСУ, і, відповідно, вам десь зараз ще буде пояснення від Монобанка, що вам не будуть ліміти НБУ нараховуватись чи списуватись, як це правильно сказати, за те, що ви будете донатити. Тобто це не підпадає під ліміти. Ось, тому обов'язково долучайтесь. Я постійно збираю на дрони, першочергово, це, звісно, різного типу, там, Мавіки або Аутели, для пілотів 141-ї бригади, ну, плюс обладнання, звісно. Ось, але в основному це намагаюсь дрони, тому що це найголовніше очі в небі. Отже, долучайтесь. Ну, а цього разу я хочу викласти і з вами поділитись в тому числі фразою, яку я постійно оперую зараз Іванка. Це така нова у неї фраза, яка, ну, як і в більшості дітей, вона згодом пройде. Це «дай руці», тільки вона, звісно, звучить трошечки інакше. Зараз будуть вставки відео, ви це побачите. Тобто це от будь-що, зараз ми просимось на руці. Тобто перед сном десь з машини вилізло, щось не подобається. Та взагалі, от щось не подобається, все, дай руці. Причому, що не просто от я даю руку, вона каже, ні, треба саме на руці. Ну і виглядає це приблизно десь отак.
Дай руці.
На руці. Досить кумедно і дуже мило, насправді, особливо вживу. Я закликаю вас, батьки, писати в коментарях, ділитись тим, як ваші діти привертають увагу, як взагалі якісь такі фрази, можливо, ваші відповіді, як ви реагуєте на це. Обмін досвідом, я вважаю, що це дуже гарне місце для цього. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, я буду періодично, сподіваюсь, викладати такі або кумедні якісь фрази, або кумедні історії з малявками. Ну і залишайтесь з військом, допомагайте війську.